Резус-конфлікт, чому виникає і як йому запобігти? Резус-фактор – це білок, який знаходиться на клітинах крові, еритроцитах. Усі люди або резус-позитивні, тобто у них є цей білок, або резус-негативний, у них немає цього білка. Це важливо під час вагітності, якщо жінка резус-негативна, а плід резус-позитивний. У таких випадках може виникати таке ускладнення, як резус-конфлікт. В чому суть проблеми? Під час пологів або кесаревого розтину незначна кількість крові матері і плода може змішуватись. Це іноді відбувається і під час вагітності, у разі кровотечі, травми живота, викидня, позаматкової вагітності. В результаті змішування крові матері і плода імунна система матері сприймає еритроцити плода як чужорідний об'єкт і виробляє захисні антитіла проти них. Під час першої вагітності резус-конфлікт зазвичай не виникає, тому що кров матері і плода змішується тільки під час пологів. Але після пологів антитіла починають з'являтися в крові матері і залишаються потім на все життя. А під час наступних вагітностей ці антитіла проникають крізь плаценту в кров плода, руйнують резус-позитивні еритроцити плода, спричиняючи гемолітичну анемію. Як ми можемо запобігти цієї проблемі? Усім вагітним при постановці на облік визначають резус-фактор. Якщо він негативний, проводять визначення резус-антитіл. У разі відсутності антитіл вагітній вводиться антирезусний імуноглобулін в терміні двадцять вісім — тридцять два тижні. Після народження дитині визначають резус-фактор, якщо він позитивний, проводять ще одну ін'єкцію імуноглобуліну. А якщо антитіла у вагітної при постановці на облік позитивні, введення імуноглобуліну вже неефективне. І тоді ми ретельно слідкуємо за станом плода за допомогою У З Д, щоб вчасно діагностувати ознаки резус-конфлікту. У важких випадках плоду проводять внутрішньоутробне переливання крові. Використання імуноглобуліну зменшує ймовірність резус-конфлікту майже до нуля, а точніше до нуля цілих п'яти десятих відсотка. Будьте здорові!